Електрична щітка Oclean X Lite – це вдосконалене поєднання мінімалізму та сучасних технологій. Її дизайн вирізняється простотою та ергономічністю, без зайвих елементів. Великий дисплей дозволяє відстежувати стан гігієни ротової порожнини, а гіроскопічний датчик аналізує процес чищення та відображає дані на екрані, допомагаючи запобігти пропущеним зонам і пошкодженням ясен. В сьогоднішньому огляді ми поговоримо про основні плюси та особливості даної новинки від Oclean. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк, якщо вам сподобається наш огляд. І, до речі, не забувайте про приємний бонус – промокод на знижку, який ви зможете знайти в описі під цим відео. Це наш традиційний подарунок та вдячність нашим глядачам. Дякую за те, що дивитесь наші відео. Отже, заставка, і ми починаємо. Почнемо з комплектації. До нас сьогодні прийшла звичайна версія X Lite в такій одноразовій картонній коробці. Вона екологічна і зроблена із перероблених матеріалів. І відкриваємо. Так?
Ой, так жалко. Ай, блін, як завжди.
Зараз.
Сама відкрила. Достаємо всі елементи. Припилилась трошки. І, і так.
В коробці ви знайдете саму щітку, одну насадку, кабель Type-C для заряджання, а також інструкцію з експлуатації. Мінімальний набір з самим необхідним, прям як в нових айфонах. Але хочу зазначити, що цю щітку можна придбати не лише в такому вигляді, а також вона продається в комплектаціях X-Lite Set та X-Lite Duo Set, але про них я розповім трохи згодом. Що ж ми отримаємо, якщо вирішимо придбати цей гаджет? Так, саме гаджет. Ці пристрої давно вже не можна назвати просто зубними щітками. Отже, вона оснащена літій-іонним акумулятором, одного заряду вистачає до сорока п'яти днів, що вимагає заряджання лише раз на півтори місяці. Вона має роз'єм Type-C, за що окрема подяка виробнику, адже такий кабель ви завжди зможете купити окремо, або я впевнена, що у вас точно він є вдома, адже всі сучасні телефони, ноутбуки та ще купа пристроїв заряджаються за допомогою саме Type-C.
на відміну від магнітних зарядок в багатьох інших моделях, яку вам буде досить важко купити в першому ліпшому магазині техніки, лише на замовлення в кращому випадку. Великий розумний екран, відстеження восьми зон чищення за допомогою шестиосьового гіроскопічного датчика та миттєве відображення зворотнього зв'язку на великому розумному екрані після чищення, автоматичне встановлення додаткового плану чищення для надання більшого часу на чищення пропущених зон. Oclean X Lite здійснює до сімдесяти двох тисяч коливань на хвилину, підтримуючи п'ять режимів чищення від легкого масажу ясен до глибокого чищення та відбілювання. Щітка також має вбудований таймер, який сигналізує про перехід до іншої зони ротової порожнини, а водонепроникність класу ай пі ікс сім робить її безпечною для використання у ванній кімнаті. Ну і сама насадка тут не звичайна, а DuPont Diamond Clean. Вона дозволяє отримувати на тридцять відсотків кращий результат від чищення, ніж зі звичайною щіткою. Все завдяки щетинкам, вкритим алмазним напиленням. Такий підхід забезпечує делікатніше та якісніше очищення зубів без пошкоджень емалі та ясен. До речі, бренд Oclean створений у дві тисячі шістнадцятому році. Працює над покращенням гігієни ротової порожнини, залучаючи провідних стоматологів та ортодонтів для інтеграції передових технологій у догляді за зубами. Тому цього виробника важко назвати ноунеймом або посереднім виробником. Це дійсно якісний продукт, але не за всі гроші світу. Аж сама себе переконала. Давайте поговоримо про основні переваги Oclean X Lite, на мою думку. І це інтелектуальний датчик тиску. Захищають зуби і ясна, автоматично зменшуючи інтенсивність при надмірному тиску на щітку. п'ять режимів чищення. Щітка пропонує кілька режимів для різних потреб, включаючи щоденне та глибоке чищення, відбілювання, м'який догляд для чутливих ясен і масаж для покращення кровообігу. Тиха робота. Потужний, але дуже тихий мотор, який дозволяє використовувати щітку навіть у ранкові години без зайвого шуму. Одна особливість, про яку треба знати, це те, що oclean X Lite не синхронізується з мобільними додатками, але це не є необхідним завдяки наявності зручного дисплея, який надає всю необхідну інформацію для контролю гігієни ротової порожнини без підключення до смартфона. Насправді це також дуже зручно і все одно ви не так часто будете використовувати додаток. Для багатьох це цікаво на початку, але якщо для вас це не вкрай важливо, ви можете подивитися в сторону більш дорогих моделей Oclean, якщо ви готові переплачувати за цю функцію і вона вам дійсно потрібна. А тепер, як я й обіцяла на початку відео, розповім вам трохи про різні комплектації, Перша – це Oclean X Lite Set. Це поєднання усіх функцій, які вам сподобались у попередньому варіанті, із декількома плюшками. В комплекті до щітки Oclean X Lite Set є кейс для зручного транспортування пристрою. Це ідеальне доповнення, якщо ви часто маєте відрядження, подорожі або поїздки. А якщо ви шукаєте ідеальний варіант для сімейного використання або для пари, тоді Oclean X Lite Duo Set стане для вас найкращим вибором. Цей набір складається з двох електричних зубних щіток у стильних кольорах – синьому і сірому. Таким чином, кожен член сім'ї отримує свою власну щітку, що робить цей варіант зручним та практичним для домашнього використання. Тому, якщо ви шукаєте електричну зубну щітку, але вагаєтесь між кількома моделями, нова серія від Oclean точно ваш варіант. Oclean X Lite – це стильна та функціональна модель із гіроскопічним датчиком і п'ятьма режимами чищення, ідеальна для тих, хто цінує мінімалізм. Oclean X Lite Set пропонує додаткові аксесуари, включаючи кейс для подорожей. Oclean X Lite Duo Set – чудовий вибір для пари або сім'ї, адже в комплект входять дві щітки з індивідуальними насадками. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо вам був корисний цей огляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, адже наші підписники не тільки отримують цікавий контент, а ще дуже круті знижки в нашому інтернет-магазині WO крапка UA. Тому не забувайте про промокод на знижку, який знаходиться в описі. А ще раджу вам заглянути в наші соцмережі. Там також дуже багато цікавих відео від блогерів та завжди актуальні акції і пропозиції. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео на каналі WO крапка UA. Насадка тут незвичайна, а Дюпонт. А Дюпонт.